Слава Україні! Знаєте, подумав, а чи не часто я купую в Агромаркеті? А мабуть, часто. І це, мабуть, добре. Тому що наш постійний постачальник Агро Маркет, напевне, постачає нас якісним товаром, і ми всі дружно користуємося його послугами. Ну, звісно, бонусна програма, нагадую, і дуже рекомендую всім користуватися нею. Наразі ми знайшли місце для пари саджанців. Є у нас перелік. <clears throat> Все буде в описі. Отак от. Гарно воно все упаковано, щоб ви розуміли, вони прив'язують такими скобками. Це у нас нектарин, ось бачите, картинка. Будемо дуже розраховувати, що плоди будуть такі самі. Бачимо почки. І, здається, навіть плодові є. От. Звісно, що ми не дамо зав'язуватися плодам, тому що рослина має звикнути. Так, і ще одне у нас. Я вже буду відривати. Дуже так файно тримається. От. І це у нас хурма. Ми знову намагаємося розвести хурму. Садівники з нас не дуже добрі, не всі рослини у нас виживають, але ми не втрачаємо надії і дуже розраховуємо на врожай. Великий, смачний і ну і ще що-небудь. Наразі все. <clears throat> Швидкої нам перемоги. На все добре. Все буде Україна!